Отож, ми всі нарешті побачили дебати між Трампом та Гарріс, і ця подія може стати вирішальною для результатів виборів. Отже, на дебатах обговорювали питання, що зараз найбільше хвилюють американців – міграцію, економіку, заборону абортів, справи проти Трампа і говорили про завершення війни в Україні, ну і, звісно, про Путіна. А після дебатів світова зірка Тейлор Свіфт написала, що підтримає на виборах Гарріс. Хто, зрештою, переміг на цих дебатах, як поводились кандидати та де знову брехав Трамп, дивіться у Несеться. Почнемо з основних тез, які прозвучали під час дебатів. Нам, звісно, цікаво, що говорили про Україну, адже від того, хто стане наступним президентом США, у великій мірі може залежати військова допомога нам і, зрештою, перемога у війні проти Росії. Тож на питання, чи хоче Трамп, щоб Україна перемогла у цій війні, він прямо не відповів. Натомість сказав: в наших інтересах, щоб ця війна завершилася. Він вкотре повторив, що має хороші стосунки з Путіним і що розв'яже питання завершення війни ще до того, як стане президентом. Я поговорю з одним президентом, з другим, і все вирішиться, сказав він. На це Гарріс відповіла, що Трамп закінчить війну протягом двадцяти чотирьох годин, просто здавшись Путіну. Вона розповіла, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення зустрічалася із Зеленським, ділилася даними американської розвідки і потім їздила до Європи, щоб об'єднати зусилля для захисту України, які пізніше вилилися у передачу зброї, П П О та боєприпасів. Інакше Путін сидів би в Москві і дивився на решту Європи, починаючи з Польщі, заявила вона.
І чому б вам не сказати восьмистам тисячам польських американців тут, у Пенсильванії, як швидко ви б здалися заради послуги і того, що ви вважаєте дружбою з диктатором, який, як відомо, з'їв би вас на обід?
Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the eight hundred thousand Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship?
І коротко про інші теми дебатів та брехню Трампа. Ще однією темою для дискусії стало питання про аборти. Воно ключове для обох кандидатів. Трамп заявив, що в США є штати, де законно робити аборт після народження дитини.
Просто подивіться на губернатора, колишнього губернатора Вірджинії. Він сказав: ми маємо зберегти дитину, а потім визначати, що ми хочемо з нею робити.
Треба віддати належне модераторам цих дебатів, ведучим телеканалу ей бі сі. Вони спростовували брехню від Трампа і твердження про аборт після народження дитини, що, простими словами, просто вбивство, яке, звісно, заборонено всюди. Гарріс виступила за повернення конституційного права на аборт. Говорили і про мігрантів. Тут Трамп заявив, що мігранти з Гаїті, які проживають у Спрінгфілді, їдять котів та собак.
В багатьох містах не хочуть про це говорити, тому що їм соромно. В Спрінгфілді вони їдять собак. Люди, які приїхали, вони їдять котів.
Це теж модератор Девід М'юрі спростував. Він зазначив, що міська влада заперечує будь-які докази того, що мігранти в Спрінгфілді насправді їдять домашніх тварин. Трамп також звинуватив Байдена і Гарріс, мовляв, це вони дозволили терористам приїжджати в країну, і заявив, що через це зростає злочинність. Ведучий М'юрі знову спростував брехню Трампа та зазначив, що згідно із даними Еф Бе Ер, злочинність фактично знизилася за останні кілька років. А Гарріс відповіла, що це Трамп закликав до скорочення фінансування федеральних правоохоронних органів, які, зокрема, займалися і мігрантами. До цих дебатів Дональд Трамп і Камала Гарріс ніколи не зустрічалися особисто і не розмовляли навіть телефоном. І це дуже підживлювало інтерес до того, як вони будуть поводитись на дебатах. Зазвичай президентські дебати в Америці не вирішували результатів виборів, пише C N N. Але те, наскільки вони важливі, продемонстрували дебати між Трампом та Байденом наприкінці червня. Невпевнений виступ останнього, зрештою, змусив демократів переконати Байдена вийти з президентських перегонів. Тож тепер про те, на яких позиціях обидва кандидати, це Трамп та Гарріс, входили у сьогоднішні дебати. За два місяці до виборів рейтинги Трампа та Гарріс зрівнялися. Згідно з опитуваннями New York Times і Siena College, середній рейтинг Дональда Трампа вищий на один відсоток, сорок вісім проти сорока семи. Утім, ці цифри різняться від опитування до опитування, але є цікава деталь. двадцять вісім відсотків опитаних сказали, що мають дізнатися більше про Гарріс. Про Трампа те саме сказали лише дев'ять відсотків. Тому одним із завдань Гарріс було представити себе американській публіці. І саме тому оглядачі припускають, що теледебати Гарріс і Трампа у прямому ефірі матимуть вирішальний вплив на подальший перебіг президентської кампанії у США. Ну а тепер поговоримо про місце, де відбулися дебати. Це телеканал ей бі сі News у Національному конституційному центрі у Філадельфії. І тут треба вам нагадати, що червневі дебати Трампа та Байдена були на телеканалі сі ен ен. І тоді модератори дебатів давали можливість Трампу говорити неправду. Журналісти тоді підрахували, що він збрехав більше двадцяти разів. А Байден тоді теж був неточний у своїх висловлюваннях, але і його ведучі не поправляли. На те, щоб домовитися на дебати на телеканалі ей бі сі, знадобився певний час. Трамп наполягав, щоб вони відбулися на Fox News. Цей канал відомий тим, що його полюбляють республіканці. Камала Гарріс відмовилася та наполягала на ей бі сі, адже попередньо Байден вже погодився саме на такі умови перед тим, як вибув із президентських перегонів. Правила дебатів були такі самі, як і попередні між Трампом та Байденом. І, нагадаю, їх суттєво змінили. Під час підготовки до дебатів команда віцепрезидентки наполягала, щоб мікрофони були постійно увімкнені, як це було зазвичай на президентських дебатах раніше. Це давало б можливість опонентам кидати виклик одне одному, але, як показала практика, під час постійно увімкнених мікрофонах кандидати можуть перебивати один одного або ж казати зайвого. Тому під час літніх дебатів Трампа та Байдена внесли зміни. Мікрофон кожного кандидата вимикають, поки говорить опонент.
Камалі Гарріс все ж довелося погодитися на ці правила. Гарріс готувалася до дебатів у готелі Пітсбурга у ключовому для виборів штаті Пенсильванія. Саме Пенсильванія може стати одним із визначних штатів під час голосування п'ятого листопада, пише агентство Bloomberg. Пенсильванія, нагадаю, традиційно вагається у виборі і є найбільш густонаселеним із штатів. Обидва кандидати застосували кардинально різні підходи до підготовки до дебатів. Тож, як пише C N N, Гарріс провела кілька тренувальних дебатів із дублером Трампа, з телевізійним освітленням і модераторами, які ставили їй гострі питання. Трамп в інтерв'ю радіо The Pulse of N H заявив: «Я готувався до цих дебатів усе своє життя». І жоден кандидат у президенти в сучасну епоху не провів більше телевізійних загальних передвиборчих дебатів, ніж Трамп, пише C N N. Таких дебатів у нього було уже шість. Гарріс та її команда уважно вивчали усі. Щодо підготовки Трампа, то він вирішив проводити політичні дискусії із своїми помічниками та політичними експертами. Вони допомагали Трампу посилити свої меседжі з цілого ряду питань – від економіки до імміграції і американської демократії в цілому. Тож головне питання – хто переміг у дебатах і чи можуть вони вплинути на результати виборів п'ятого листопада. Думки щодо переможця розділилися, пише «Голос Америки». Видання навело коментарі кількох оглядачів. Наприклад, один з професорів Принстонського університету вважає Гарріс однозначною переможницею. На його думку, вона відповідала конкретно на питання щодо політики. Але інша принстонська професорка не вважає, що в дебатах був однозначний переможець. Вона вважає, що прихильникам обох кандидатів, ймовірно, сподобалось те, що вони казали. Є вже опитування від C N N серед глядачів. Результати вказують, що на дебатах перемогла Гарріс, за це проголосували шістдесят три відсотки, а тих, хто вважає, що кращим був Трамп, тридцять сім відсотків. Що ж, сам Трамп залишився задоволений дебатами, назвав їх найкращими для нього, але вважає, що виступав три проти одного, ймовірно натякаючи, що ведучі дебатів були на боці Гарріс. А виборчий штаб Гарріс одразу після дебатів заговорив про наступні вже у жовтні. І вишенькою на торті цих дебатів став пост американської співачки Тейлор Свіфт. Буквально за кілька хвилин після закінчення дебатів впливова ікона поп-музики опублікувала в Інстаграм допис, що голосуватиме за Гарріс, назвавши її лідеркою. Публікацію Свіфт закінчила словами: «З любов'ю і надією, Тейлор Свіфт, бездітна котяча мамка». Це відсилка до заяви кандидата у віцепрезиденти від Трампа Джей Ді Венса. Так він описував, зокрема, демократів, мовляв, вони нещасні, тому і решту людей хочуть зробити нещасними. Підтримка світової зірки на даному етапі важлива для Гарріс, адже Свіфт має багатомільйонну армію шанувальників, які можуть дослухатися до її думки та вподобань. Під публікацією про підтримку Гарріс вже більше п'яти мільйонів вподобайок.
На цьому поки будемо завершувати. Чи дивилися ви дебати Гарріс та Трампа? Що думаєте про цей поєдинок в прямому ефірі? Пишіть коментарі під відео, а ми вже готуємо для вас другий випуск «Несеться», де розкажемо про те, як дебати можуть вплинути на вибори президента США.